Шифенг триста п'ятдесят Л з примусовою гідравлікою на тридцять п'ять сил, з лічильником мотогодин, зеркала, додатковий гідробак, примусова гідравліка, заводна ручка, стопи повороти, ящичок, там пару ключиків, розетка під причіп, електро ми її не ставимо, тому що не всі використовують. двадцять чотири колеса задні, чотирнадцять передні, підресорений, насос підключається, розподільник, вверх, вниз примусово, нейтральне положення фіксуюче, плаваючий режим, вихід під причіп. Шифенг триста п'ятдесят Л з примусовою гідравлікою.